Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець. Я радий вітати вас на уроці фізики. Тема нашого уроку – дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. На попередньому уроці ми вже розглянули один із видів з'єднання провідників – послідовне з'єднання. Але ви вже напевно помітили, що є й інші види з'єднання, які широко застосовуються. Паралельним з'єднанням провідників називають таке з'єднання, за якого кінці кожного з них приєднують до спільної для всіх пари виводів. Схему такого з'єднання показано на екрані. Проводімо експеримент. Маємо електричне коло, що містить два паралельно з'єднані резистори з опорами десять і двадцять ом, які приєднані до джерела живлення. Зараз це показано на екрані. Замкнімо ключ та виміряємо напругу на різних ділянках електричного кола. Приєднаймо вольтметр до кінців резистора з опором десять ом. Напруга на резисторі дорівнює п'ять вольт. На екрані схема такого з'єднання. Якщо ж вольтметр приєднати до кінців резистора з опором двадцять ом, то він покаже таку саму напругу в п'ять вольт. А якою ж вона буде на обох резисторах? Щоб дізнатися це, приєднаймо вольтметр до кінців ділянки електричного кола, яка складається із двох паралельно з'єднаних резисторів. Зараз ви бачите це на екрані. Виявляється, що й тепер вольтметр показує напругу в п'ять вольт. Отже, робимо висновок, що загальна напруга на ділянці та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. Тепер розгляньмо те саме електричне коло і виміряємо амперметром силу струму на різних його ділянках. Приєднаймо амперметр послідовно з резистором, що має опір десять ом, як показано на схемі. Сила струму, яку показує амперметр, дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Тепер приєднаймо амперметр послідовно до вітки з резистором, що має опір двадцять ом.
У ній сила струму дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. А тепер приєднаємо амперметр до нерозгалуженої частини електричного кола. У цьому разі амперметр показує силу струму нуль цілих сім десятих ампера. Отже, за паралельного з'єднання провідників сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях, окремих вітках. Яким же тоді буде загальний опір на ділянці кола? Щоб обчислити загальний опір R ділянки кола, яка складається з двох паралельно з'єднаних резисторів, скористаймося співвідношенням. Позначивши опор резисторів як ер один і ер два та застосувавши закон Ома, можемо записати це співвідношення як U поділити на R дорівнює У один поділити на ер один плюс У два поділити на ер два. Із проведених експериментів ми вже знаємо, що в разі паралельного з'єднання напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. Отже, щоб знайти загальний опір на ділянці з паралельно з'єднаними провідниками, складімо вираз один поділити на R дорівнює один поділити на ер один плюс один поділити на ер два. Отримані співвідношення для напруги, сили струму та опору справджуються для будь-якої кількості паралельно з'єднаних провідників. Обчислимо опір ділянки кола, яка складається з двох паралельно з'єднаних резисторів з опорами десять та двадцять ом. Якщо за послідовного з'єднання двох резисторів десять і двадцять ом усе було очевидно, то за паралельного з'єднання резисторів із такими самими значеннями результати передбачити складніше. Щоб дізнатися, яким буде загальний опір на ділянці із двох паралельно з'єднаних провідників, скористаймося залежністю, про яку ми вже говорили. Маємо два звичайні дроби. Щоб додати два звичайні дроби, виконаймо зведення дробів до спільного знаменника. Отримуємо вираз один поділити на R дорівнює трьом двадцятим. Із виразу отримуємо, що значення опору на двох паралельно з'єднаних резисторах дорівнює двадцять третіх або ж шість цілих шістдесят сім сотих Ома. На попередньому уроці ми вже розглядали приклад із ялинковими гірляндами. На екрані схема з'єднання ламп ялинкової гірлянди. Лампи відповідних кольорів гірлянди приєднані послідовно. Ми вже говорили, що у разі, якщо одна із ламп вийде із ладу, то вся ланка відповідного кольору перестане працювати. А як щодо інших ланок? Чи будуть вони працювати? А вже ж будуть.
Бо якщо одна з ламп, що розташована на паралельно з'єднаній ланці, вийде з ладу, то інша ланка продовжить світитися, бо через її нитку розжарення все одно буде проходити електричний струм. Підсумуймо. Паралельним з'єднанням провідників називають таке з'єднання, за якого виводи кожного з них приєднують до спільної для всіх пари виводів. Загальна напруга на ділянці та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. Сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струму у відгалуженнях, тобто окремих вітках. А в мене на сьогодні все. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики.